До слова наших побратимів. Чумак Сергій Вікторович, Народна Рада. Підтримуємо.
Шановні друзі, українці, земляки, вінничани. Дякую, що мені дали слово виступити з трибуни. Сьогодні вся Україна і світ дивляться, як на Київському Майдані б'ється серце України. Там зароджується нова Україна. Не даймо їй загинути під кийками кривавої банди. В разі програшу революції влада через деякий час після вщухання протестів буде застосовувати до патріотів, які приймали активну участь у протестах, жорсткі репресії. Гасло «Україна – це Європа» вже не задовольняє більшої частини протесту. Учасники протестів висувають як владі, так і опозиції більш ширші вимоги: відставка президента, розпуск парламента, перевибори на всіх рівнях. Тихо і мирно, без антимайданів, угода за угодою, підприємство за підприємством, керівна верхівка веде Україну в Митний Союз. Як казала Ліна Костенко, колись ми проснемось в іншій державі, бо проспали свою. Я закликаю вас, не проспіть свою державу. Так звані парламентські методи не діють. Все менш дієвими стають і методи впливу через Майдан. Все, що відбувається в Києві, відображається і в регіонах, зокрема у Вінницькій області. Партія регіонів на місцях формує і відправляє до столиці бригади тітушків, які здійснюють напади на офіси опозиційних партій та громадських організацій. Блокують дипломатичні місії країн Європейського Союзу, нападають на журналістів, активістів Майдану та простих громадян. В той же час опозиція в Вінницькій області недооцінює потребу у створенні на місцях активних осередків протесту, посилаючись на те, що у Вінниці є порозуміння з владою щодо мирних протестів і основним своїм завданням бачать лише направлення людей на Київ. Звертаюсь до всіх опозиційних партій Вінниччини. Товариство, ми робимо спільну справу, ми разом боремося за наше спільне європейське майбутнє. Ми разом стоїмо на майданах і протистоїмо бандократії. І тільки разом зможемо перемогти. Діючи окремо, ми ніколи не переможемо, ані сьогодні, ані в дві тисячі п'ятнадцятому році. Хунта не розбирає кольорів і знамен. Вона по одному нищить всіх незадоволених, і винятків не буде. Об'єднуємося, єднаємо зусилля для спільної мети – вільної, демократичної, європейської України.
Кожна чергова сварка і провокація тільки посилює режим і хунту. Вінницька Народна Рада закликає опозиційні партії до об'єднання зусиль. Громади на місцях мають формувати громадські осередки протесту для тиску на місцевих представників режиму, для протидії інформаційній війні з боку партії регіонів, для залучення більш широких верств громади до протестних акцій. Потрібно об'єднуватись в містах, районах області, створювати свої центри спротиву. Офіційна опозиція, на жаль, бачить вихід у відставці Азарова, а не в зміні всієї злочинної системи. Для цього потрібно створювати страйкові комітети вулиці, кварталу, гуртожитку, підприємства, створювати загони самооборони при будинках, підприємствах, населених пунктах, делегувати своїх представників до Вінницької Народної Ради як представницького органу громади. Нашим завданням має бути організувати спротив на місцях. Сьогодні режим тримається за рахунок в тому числі і регіональних своїх ресурсів. Звозяться тітушки, війська, з регіонів на контрреволюцію надходять кошти. Ми тил, а тил має допомагати фронту. Всі, хто може, їдьте на Київ. Також наше завдання організувати спротив на місцях з тих людей, які з різних причин не можуть їхати на Київ. У представників режиму має горіти земля під ногами в їхніх князівствах. Вони мусять відчувати, що втікти додому не вдасться. Лише спокута, каяття перед народом, лише на колінах перед тими, над ким знущалися роками, зможуть вижебрати прощення, якщо не для себе, то хоча б для власних дітей. Дай Боже, щоб все вирішилося в Києві. Але ми повинні бути готові до більш сильної контрреволюційної реакції режиму. І ми це зможемо. Наш заклик – не проспи свою державу. Наше гасло – банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть!
Шановні, я ще хочу оголосити резолюцію Народної Ради, яка проходила поруч, для того, щоб ви почули, про що ми говорили там, поруч, поруч ось тут.